Примушую свого хлопця румуна готувати мені сніданок. Сьогодні омлет. Беремо 6 яєць, так, я прокидаюсь голодною. У нас румунський сир телемя, але якщо ви в Україні, піде наша бринза. Далі шинка, овочі. До речі, нас теж бісить, коли не пишуть пропорції інгредієнтів, тому шукайте їх у описі. Петрушка, грецький йогурт і секретний інгредієнт. В кінці відео ми покажемо, для чого. І поки мій хлопець дрібно нарізає всі інгредієнти, хочу вас запевнити, що цей омлет не просто дуже смачний, а й надзвичайно легкий у приготуванні. Збиваємо яйця, додаємо сіль, перець, 2 столових ложки грецького йогурту та петрушку. Далі ставимо сковороду на середній вогонь і поступово помішуючи додаємо інгредієнти один за одним: шинка, цибуля, болгарський перець, часник та помідор. Не забуваємо все добре мішати у процесі, потім солимо, перчимо і нарешті додаємо наші яйця. Додаємо сир, накриваємо кришкою та ставимо на 10-15 хвилин на плиту, або якщо ви не з такої сім'ї, а з багатої, маєте сковороду, яку можна поставити у духовку, 10 хвилин на 200 градусів. Готово! Після проби можу впевнено сказати, що це найсмачніший омлет у моєму житті. До речі, румуни полюбляють омлет з соленими огірками. Для мене така комбінація трішки дивна, а ви як вважаєте?